А вже завтра маємо введення, так? Але сьогодні, двадцятого числа, в мене були дияконські свячення, так що е, це вже також ювілей якийсь, так? Я от не знаю, скільки то років вже пройшло. То дев'яносто другий рік.
двадцять три, тридцять три.
тридцять три роки. Такий гарний, гарний такий цей. Ну і ще сьогодні, двадцятого, двадцятого листопада, день народження у Михайла Хоми, так званого Дзідзя. Значить, то бачите, як то файно, так цікаво все складається, що мене світили на діякона, а Дзідзя вродився. Дорогий пане Михайло, не знаю, дивишся ти мене чи ні, <laughs> але е, я думаю, що є багато друзів твоїх, які дивляться е, служби, то нехай Господь Бог благословить тебе. Ти чудесна людина. Особливо подяка тобі за Анну Марію, бо з ними ми трохи дружимо, е, та не трохи, добре дружимо. І я знаю, наскільки ти подав руку, і це чудесно. Це справжній християнський жест, і це похвали гідне. Дякую тобі за твоє добре серце, і дякую тобі, і дякую Богові за твій талант. Нехай Господь Бог тебе благословить, зсилаючи тобі здоров'я, Божого благословення на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і здоров'я, щастя хай дає.